У мене по життю ідеальна шкіра, у мене, типу, взагалі немає ніяких висипів, прищів, ну це мені генетикою дано. Типу, я взагалі можу не вмиватись, нічого не робити, але в мене є одна річ. У мене завжди на лиці є, знаєте, такі білі комедони. Я не знаю, зараз їх вже, типу, майже нема, але буває періоди, вони, типу, вилазять. У мене був період, коли я взагалі не знала, що з ними робити, типу, я не знала, як взагалі від них а, уйти. І я прийшла, коротше, в The Ordinary і спитала їх. І вони мені порадили одну штуку. А, і це просто врятувало моє життя. Типу, це називається саліцилова кислота. Саліцилова кислота, я не знаю. Е, як я її використовую? Я просто, коли бачу, що в мене комедони, я на ніч мажу крем. На цей крем точечно наношу цю штуку, тому що на все лице її не можна, вона дуже, типу, ядерна, я один раз палила лице. Тобто я наношу, типу, на отак от, або трошки сюди наношу розмаз, або прямо на ці штуки наношу, лягаю спати. На наступний день обов'язково наносити ес пе еф. І все. І все, і ваше лице ідеально біле, ідеально чисте. Саліцилова кислота.